Привіт. Хочу вас застережити від передочікувань у духовній роботі. Ми собі уявляємо якийсь певний результат і якийсь певний перебіг цієї роботи. Але духовна робота – це багатовимірний процес, якого ми своїми сенситивами не відчуваємо часто зрозумілим для нас чином. Тому я звертаюся до вас з проханням, коли ви починаєте працювати чи медитативно. Я розумію, коли медитація візуалізація. Модератор вас проводить через певну візуалізацію. Але, наприклад, коли ми прибираємо ген смерті, то навіть не розповідаючи, як має пройти ця медитація, плюс-мінус всі бачать одну і ту саму картинку. Тобто вона на тонкому плані саме так і відбувається. Або, я вже казав, іде візуалізація на опередження. Ще модератор не промовив. Наприклад, є там такі медитації з дельфінами, особливо яскраво, а дельфіни вже біля вас. Про птаха, який має сісти вам на плече, а птах вже на плечі. І так далі. Але ваші передочікування, візуалізація або відчуттів, вони часто руйнують і розочаровують на емоційному плані вас, що вийшло не так, як ви очікуєте. Тому треба роботи проводити по волі Бога і дати тілу отримати саме ті відчуття, яке ваше тіло здатно, якими сприйняти той процес, в якому ви знаходитесь. Отже, любі мої, не треба собі придумувати, бо бувало так, що приходить в групу людинка, вона така надто емоційна, із серії «Дайте мені», швидко результат, «Ей, мастер, що ти там бачиш?» Тобто воно прийшло, воно пробігало, наприклад, всіх там ясновидців і екстрасенсів, от, прийшло сюди і починає щось там якось так трошки знервовано. Воно сідає і воно починає бачити, якщо коли впадає в медитативний стан завдяки групі, і воно починає бачити те, що бачать всі. Тобто просто розслабтесь і дайте Всесвіту з вами працювати. Ви отримаєте найліпший, неочікуваний вами результат.
Отже, любі мої, не треба придумувати, не треба фантазувати, будьте просто собою, приймайте, дайте своєму тілові відчути те, що може відчути. Ну, а про як відчувається енергія тілом, ми поговоримо з вами в наступному відео. Отже, па-па.